Слава Богу нашому! Прочитаю один вірш. Це буде записано Римлян, дванадцятий розділ, третій вірш. Через дану мені благодать я кажу кожному з вас, не думайте більше про себе, ніж належить вам думати. Але думайте про себе скромно, в міру віру, яку кожному Бог наділив. До цього місця. Слухаючи спів хору про велику Божу любов, то коли замислюєшся, то проникаєш в своє життя, дійсно бачиш промисел Божий до людини, саме на спасіння. І ми по-особливому, як християни, як діти Божі, ті, які присутні, ті, які розуміємо, ну, про що тут говориться, бо часом зустрічав людей, які відвідували, каже, ну я не розумію. Чую, що Писання читається, розумію, що це закон Мойсея, там є Євангелія. Но ми розуміємо. Розуміємо, що заплачена велика ціна. Ще більше Божий вибір, він саме даний в твоє життя, де Бог покликав тебе в свій виноградник для своєї праці, для своєї волі, яку він має на твоє життя. І я так часто, коли розмишляю про вибір, хоча це якби друга тема, не буду я на неї остановлюватись, але коли розмишляю про вибір і дивлюся, коли в наш час, коли ми живемо, люди вибирають, хто то поступає, чи то на навчання, чи то на які посади. Про них, знаєте, є резюме, багато що написано, читають, вивчають, вибирають найкращих. І коли дивишся на Божу любов, і людина, яка без Бога гине, і думаєш, Господи, Ти вибрав мене, і я розумію, що кожен не може собою похвалитись. От я був такий хороший, я був такий добрий, і Бог мене вибрав. Вибрав, ні. І, друзі, Господь не всіх покликав всі виноградник для праці, для служіння, де він пізніше Ісус каже учням, ідіть і навчіть. Ми можемо бачити, де учні, але або пізніше в Євангелії Бог через різні дари проявлявся в своїх діях на славу свою. І вони всі важливі, важливі. І коли даже дивитися в нашому зібранні, ми можемо бачити, як молодь або підлітки, як вони прекрасно, талановито вони служать цим Господу.
І якщо розсуждати на талант або про дар служіння Богу, то ми розуміємо, що саме талант, ще маленька дитинка, ще вона не розуміє, що в її є талант, але часом батьки кажуть, ну от особливий є талант, я бачу в моєї дитини. І не так давно в нашій церкві вийшла така, ну, маленька дівчинка. Часом є ревність маленьких діток вийти на сцену. Ну і зразу, знаєте, увага церкви, ну дівчинка, де дівчинка заспіває стовпчик, може десь не вимовить слово. Часом ми десь бачимо, де вони ще не в силі. Ну коли вона один стовпчик, другий, третій, п'ятий, і так витягнула, і так красиво. І ти розумієш, наскільки маленьке ще дитяче серце вже закладений талант. І ти розумієш, якщо це дитя віддасться в руки Божі, наскільки може прославляти ім'я Господа. Важливо, я хотів би, щоб наша молодь, наші підлітки ще більш послу... посвятили своє життя Господу. Щоб не тільки, можливо, десь як часом ми якусь маємо гарну зону чи картинку, чи все так прекрасно, як храм Соломона, але ми розуміємо, що це теж було важливо і дбав про це Соломон, але важливо, коли слава Божа саме. Саме в той прекрасний храм вона посітила, ми розуміємо, що це є цінно і важливо ці таланти, які ми маємо, ще більше вкладати себе. І саме ми бачимо, коли людина талановита, коли вона має цей талант, коли вона вкладає, то ми читаємо навіть притчу в двадцять п'ятій главі Матвія, ми читаємо і саме, що той господар, який мав слуг, він знав своїх тих слуг, які служать, і силу їхню знав, і здібність, і дає одному один, іншому більше талантів, іншому ще більше. Для чого? Для того ми читаємо пізніше, щоб вони їх употребили, щоб вони щось діяли. І саме коли в житті людина має талант, вона вкладає себе, ми можемо бачити, вона росте. Чи це в служінні, в різному, чи це в Господі, вона зміцняється. Чому? Вона перебуває тому. І важливо, важливо, браті і сестри, багато є різного служіння саме в Божому винограднику, в церкві Господній. І ми вже десь зрозуміли, що талант людина отримає, тобто десь як і від плоті, ще від народження. Ну ми читаємо, як в дванадцятій главі, я вже зупинився тільки на третій саме віршик, а якщо читати Коринфян перше, дванадцяту главу, також четвертий і нижче віршик говорить вже про дари, що дари різні, Господь один. Служіння різне, Господь один. Ми можемо бачити пізніше, служіння відрізняються, а Бог один.
І важливо, браті і сестри, коли я в житті по-особливому розумію, що Бог що то мені дав. Саме як той талант ми читаємо господар, то використовувати це в своєму житті, не бути десь праздним. Я коли розсуждав, браті і сестри, над цим місцем із Божого Слова, то не можна десь сказати, що мене Господь обділив, мені що то не дав, от іншому багато дав, а мені от нічого не дав. Ні. Я отак коли розсуждав, ну ладно, по плоті людина, ну, ну, ну добре, не талановита. Ну я розумію, браті і сестри, коли людина має зустріч з Творцем, коли вона народжується згори, немає такого, що Божий Дух обділив, щось не дав. Часом люди не розуміють і думають, який у мене саме дар, щоб я міг служити. І часом питають служителів інших, або дивляться по житті, що та чи інша справа, вона діє в моєму житті, розуміють, що це є поклик. І тому, браті і сестри, Бог, якщо покликав тебе в церкву, Він тобі щось дав, і важливо служити, і це завдання, саме завдання церкви, щоб церква рухалась, служила тим, чим дав тобі Господь. Але, браті і сестри, так якби зробив такий вступ, але повертаюсь до третього віршику, де хотів би звернути увагу про це все добре, про таланти, про служіння, про дари, які діють в церкві або повинні діяти, які від Божого Духа, хоч вони можуть відрізнятись. То ми читаємо, апостол Павло пише і, так знаєте, починає про себе. Хоча він був книжний, знав закон, багато був научений, був ревнитель до того, ще коли по закону не зустрівся з Ісусом, то він каже, через дану мені благодать. Я кажу кожному, це не тільки римляни, це не тільки хто в той час, а кожному з вас не думайте більше про себе, ніж належить вам думати. А далі ще й скромно, а ще й у міру віру. Як це розуміти? Браті і сестри, ми читаємо багато в посланнях, є поставлені апостоли, є служителя, є пророки, є різні важливі в церкві, є, можливо, що хтось має особливо п'ять цих талантів, де вони приносять благословіння в церкві.
Але часом ми можемо зустрічати, що є проблеми. Можуть бути непорозуміння, можуть бути конфлікти, коли людина в служінні, коли Бог наділив, коли, можливо, вона даже піднімається, людина починає високо думати. Вона забуває про Божу благодать, про той вибір, твоє життя, де ти був без Бога, де Бог тебе покликав, де вселив Духа Свого, де використовує тебе в своєму житті і часом приходить зверхність. Я пам'ятаю, спілкувався з одним регентом, і він каже, ти знаєш, є й хор, є прекрасні хористи, ну є одна хористка дуже, ну вона мені потрібна. Ну і мені з нею важко. А чого важко? Ну як так важко може бути? Ми розуміємо, вище всіх вона себе бачить. Щось не так, а як я піду, то там без мене завалиться, можливо, та партія, ще щось. Браті і сестри, Бог не для цього кличе нас в різних служіннях. Бог устройства, Бог порядка. І саме коли оце діє в церкві, оці різні служіння, вони як добрі пахощі, вони розповсюджуються, і є успіх церкви, є благословіння церкви, є слава імені Божому, є слава церкви і навіть слава кожному, яка вже від Бога. Браті і сестри, багато є подібного. Я пам'ятаю по-особливому, коли мене так Господь зустрів, як, ну, як Савла. Я з християнської сім'ї старався розумом, скільки научений там те не робити, боровся з гріхом. Ну коли мене зустрів Господь по-особливому, хрестив Духом Святим, зразу покликав до проповіді Євангелії, де я не думав, що я буду звіщати. Ще, можливо, не так багато років. І знаєте, я по-особливому щось поцінував, так як це пережив саме молитовний стан, як в домашніх моментах, так і в церкві. І знаєте, навіть мене було певна така коло друзів, де як ти любиш молитися, ти й шукаєш подібних. І знаєте, я пам'ятаю, один із таких якби братів чи з друзей каже, ну, от ти духовний. У мене тут і дружина, вона присутня в церкві також співом, музикою посвятила себе. Ну, а дружина тебе десь так. І знаєте, часом ти думаєш, ну справді, може, то от, от, от ти, от тебе Господь там використовує, там десь наповняє, ще десь. І часом, браті і сестри, я даже, можливо, перейду на другу грань, ми цю зрозуміли, бо багато можна бути в цих прикладах. Я даже зустрівся вже коли в служінні, даже і в церкві, в інших, де ми відвідуємо церкви, молимося, чуємо, можливо, різні моменти, то я звернув увагу, до прикладу, є недільна школа.
І я замітив, є такі щирі, ревні, посвячені, хто це діло виконує справжні так, ну знаєте, віддано, все так тонко прописано. І я звернув увагу, це, і, в принципі, і правильно, і логічно, що вони коли переживають за це діло, і, можливо, десь хтось з служителів, можливо, десь часу не було, або на той час не так звернули увагу, і здається, на той час по ревності, що оце служіння найважливіше. Повинні туди всі фінанси вкладатися, увага і так далі. Хтось, можливо, соціальне служіння виконує, хтось ревнує, щоб були хрещені Духом Святим, і це дуже важливо, бо дії святих апостолів ми читаємо, які були. І часом, браті і сестри, буває оцей момент, де ти вкладаєш, Бог використовує, і часом є негодування, часом десь диявол обманює тебе, каже, ти подивись, ти вкладаєш сили здоров'я, можливо, того чи іншого, хто над тобою, йому не до цього служіння, або він іще десь. І часом, браті і сестри, диявол нас запутує. Ми можемо якісь приймати обіди, неприязні один до одного, можемо десь даже кого Бог піднімає, можливо, дав одного таланта, а він дуже вклав ревно, і Бог дає два, три, п'ять, а ти маєш один. Але не щирий, невідданий, лінивий раб. Да, десь чути, що в тебе він є прекрасний. І часом, можливо, злі наміри, лукаві ти складаєш в адрес іншого, або в адрес потім господара в оправдання. Браті і сестри, Бог, який устройство порядку, який вибрав нас, дав нам, браті і сестри, бути в Його церкві, винограднику, який вклав в нас свій вибір і каже, щоб ми були плодоносні. Він хоче, щоб ми були єдині. Щоб десь не було оцього, знаєте, де людина піднімається, де каже, через дану мені благодать, яку кожному з вас не думати більше про себе, ніж належить. Тобто я розумію, як дитинка, що вона може стільки принести. Я пам'ятаю, коли починав проповідувати і розумів, молився багато, постився три роки, Господи, ну я не проповідник, я Богу не раз сказав, я ну, от молитовник, я молитовник. Но не проповідник. От як, ну, думаю, от прочитав віршик, а що далі говорити? І коли на початку я десь розумів, що є служіння і є брати, я не спішив десь, що о, от я вже можу запроповідувати. Ти розумієш, скромно, ти розумієш, наскільки по той, каже, вірі, де в тебе є, і ти розумієш, що ти можеш щось робити. Браті і сестри, це теж орієнтир в нашому житті. Багато іншого ми можемо бачити і в Старому Заповіті, де написано про Мойсея, крочащого мужа, написано, що Бог говорив лицям до лиця, уст до уст.
Ну, були сини Кореєві, були Маріам, Арон, де теж Бог використовував, і чудеса були. Але ми можемо бачити, приходить час, де той самий Божий Дух діяв кругом, але приходив час, де люди надимались і починали казати, що тільки з тобою Господь на Мойсея, а що з нами немає? І часом, браті і сестри, на різних служіннях, етапах, видах, де вони Богом дані в служіння, або де Бог вклав в тебе вибір і дав, часом диявол починає через високомір'я саме підбивати. І часом можуть бути падіння. Ми бачимо кінець цієї історії. Я пам'ятаю, навіть коли спілкувався з одним служителем, коли навчався в біблійній школі, і він говорив, е, якби де Бог благословив їхню церкву, де Бог почав хрестити Духом Святим, давати дари, і одного брата Бог сильно використовував в пророцтві. Це було в Росії, він каже, ну я не зустрічав, де інших Бог використовує, що так ясно, прямо, відкрито Бог говорив. Але знаєте, наскільки людина почала піднімати, що коли йдуть в зібрання з місіонерської якоїсь точки на іншу, то він ішов десять метрів ззаду або спереду, бо він же настільки святий, ну, щоб десь не осквернитись. І каже, коли я почав говорити, що це, ну, неправильно, це ти можеш спіткнутись, бо Біблія говорить, якщо хто стоїть, і навіть Бог тебе використовує, і ти дивишся звисока, не маєш оте серце, яке наповнене Божою благодаттю, то можуть бути падіння. І каже, за короткий час відійшов від Господа, повернувся в світ. Ми можемо бачити, наскільки опасно, коли даже ти маєш дари, маєш таланти, але якщо не пильнувати, якщо не смиратись, якщо не умилятись перед лицем Божим. Тому, браття і сестри, ми є в церкві Господній. Бог нас всіх закликає саме до ревного служіння Господу. І важливо пам'ятати, як цей віршик я прочитав і буду завершувати. Через дану мені благодать я кажу кожному з вас, не думайте більше про себе, ніж належить вам думати, але думайте про себе скромно, в міру віри, яку кожному Бог наділив. Да благословить нас всіх Господь, йому слава повіки. Амінь.